Електричні прилади у квартирах підключені до електричної мережі паралельно, тому що при такому з'єднанні відключення одного приладу не впливає на роботу інших приладів. Паралельне з'єднання провідників – це з'єднання, при якому початки першого та другого провідників з'єднуються в одній точці, та кінці першого та другого провідників з'єднуються також в одній точці. Закони паралельного з'єднання провідників. один. Напруга на провідниках однакова. Це можна перевірити на досліді. Вольтметр, який під'єднаний паралельно двом лампочкам, з'єднаним між собою паралельно, показує значення напруги дванадцять вольт. Вольтметр, який під'єднаний паралельно першій лампочці, показує значення напруги також дванадцять вольт. Вольтметр, який під'єднаний паралельно другій лампочці, показує значення напруги також дванадцять вольт. два. Сила струму в нерозгалуженому колі дорівнює сумі сил струмів у провідниках. І дорівнює І один плюс І два. Це можна перевірити на досліді. Амперметр, підключений послідовно з першою лампочкою, показує значення сили струму нуль цілих вісім десятих ампера. Амперметр, підключений послідовно з другою лампочкою, показує значення сили струму І два дорівнює нуль цілих вісім десятих ампера. Амперметр, підключений послідовно двом лампочкам, що з'єднані між собою паралельно, показує значення сили струму одна ціла шість десятих ампера, тобто суму значень І один та І два. три. Величина, що обернена загальному опору, дорівнює сумі величин, що обернені опором паралельно увімкнених провідників. Доведемо цю формулу. І дорівнює І один плюс І два. За законом Ома І дорівнює У на Р. Тоді У на Р дорівнює У один на Р один плюс У два на Р два. Оскільки У дорівнює У один дорівнює У два, маємо У на Р дорівнює У на Р один плюс У на Р два. Поділимо ліву та праву частини рівності на У. Маємо один на R дорівнює один на Р один плюс один на Р два. Електричне коло, яке складається з джерела струму, амперметра, двох резисторів, що з'єднані між собою паралельно, ключа та вольтметра, схематично зображується таким чином.
Перший резистор опором ер один, другий резистор опором ер два, ключ, джерело струму, амперметр, вольтметр. Струм напрямлений від плюс полюса джерела до мінус полюса джерела. У вузлі С струм ділиться на два струми через перший і другий резистори, а у вузлі Б струми об'єднуються в один загальний струм. Напруги на резисторах однакові, У дорівнює У один дорівнює У два. Загальна сила струму дорівнює сумі сил струмів через окремі резистори. один ділити на R загальний дорівнює один на ер один плюс один на ер два. Ці закони справджуються для будь-якої кількості провідників, що з'єднані між собою паралельно. Якщо n однакових провідників опорами R з'єднані між собою паралельно, то загальний опір обчислюється за формулою R загальний дорівнює R поділити на N, де N – кількість однакових паралельно з'єднаних провідників. Задача один. Чому дорівнює опір кожної з чотирьох однакових ламп, якщо при їх паралельному з'єднанні загальний опір дорівнює двадцять чотири Ома? Дано N дорівнює чотири, R загальний дорівнює двадцять чотири Ома, R тире питання. Розв'язання. Оскільки R загальний дорівнює R поділити на N, то R дорівнює R загальний помножити на N. R дорівнює дев'яносто шість Ом. Бачимо, що опір однієї лампочки дев'яносто шість Ом менший за опір чотирьох лампочок, з'єднаних паралельно. У результаті паралельного з'єднання резисторів різних опорів, наприклад, десять Ом, п'ятнадцять Ом, тридцять Ом, отримуємо загальний опір п'ять Ом, який менший за опір серед трьох. Перевіримо. один на R дорівнює один на ер один плюс один на ер два плюс один на ер три. один на R дорівнює один на десять Ом плюс один на п'ятнадцять Ом плюс один на тридцять Ом. один на R дорівнює перший додатковий множник три плюс другий два плюс третій один дорівнює шість. Але це величина обернена загальному опору. Перевертаємо дроби зліва та справа рівності. R дорівнює тридцять Ом ділити на шість. R дорівнює п'ять Ом. Задача два. На скільки рівних частин треба розрізати провідник, щоб при паралельному з'єднанні цих частин отримати опір у К разів менший? Дано R загальний два дорівнює R загальний один ділити на К. N тире питання. Розв'язання. Ці частини до розрізання з'єднані послідовно.
Тому R загальний один дорівнює R помножити на N. Після розрізання вони з'єднані паралельно. R загальний два дорівнює R ділити на N. З цього випливає R ділити на N дорівнює R помножити на N ділити на K. З цього випливає N дорівнює корінь із K. Наприклад, щоб при паралельному з'єднанні частин отримати опір у сто разів менший, треба провідник розрізати на десять частин. Задача три. Три резистори з опорами десять, п'ятнадцять, тридцять Ом з'єднані паралельно. Який опір кола? Яка сила струму через кожний з резисторів і загальна сила струму в колі, якщо до кола прикладено напругу тридцять шість вольт? Дано R один дорівнює десять Ом, R два дорівнює п'ятнадцять Ом, R три дорівнює тридцять Ом, У дорівнює тридцять шість вольт. R питання, і один питання, і два питання, і три питання, і питання. Загальний опір такого з'єднання ми знайшли в попередній задачі. R дорівнює п'ять Ом. При паралельному з'єднанні резисторів напруга на них однакова У дорівнює У один, дорівнює У два, дорівнює У три, дорівнює тридцять шість вольт. За законом Ома обчислюємо І один дорівнює У один ділити на Р один дорівнює три цілих шість десятих ампера. І два дорівнює У два на Р два дорівнює дві цілих чотири десятих ампера. І три дорівнює У три на Р три дорівнює одна ціла дві десятих ампера. І дорівнює І один плюс І два плюс І три дорівнює сім цілих дві десятих ампера. А ось ці п'ять задач я пропоную для самостійного розв'язання. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.